Рік твоїми очима, яким він був?
Це один із найтяжчих років нашого життя. Мого і твого, мені здається, так.
Ти відмовився від концертів в Росії. Їх спочатку почали забороняти. Чи поставало питання для тебе їхати в Росію чи не їхати ось вже зараз? І чи продовжують запрошувати?
Це не позиція гурту. Це позиція нас як громадян, як патріотів. Я не можу поїхати зараз. Я хочу, але я не можу. Тому що йде війна і на мою країну напали. Звісно, люди звертаються, люди хочуть, щоб відбувались концерти. І я сподіваюся, що ця війна мине, віртуальні вони ввімкнуть знов на дружбу народів, і колись це загоїться. Не тому, що мені буде зручно давати знов концерти, я не думаю, що тепер це буде зручно. А просто, щоб люди помирились, це дуже важливо.